Привіт-привіт, мої прекрасні, мої чарівні, мої глибокі, мої таємничі, мої магічні, мої емпатичні, чуйні, творчі, найкращі мої рибки. Привіт і з днем народження вас! Саме ви зараз святкуєте свої дні народження, святкуєте свої соляри, з чим я вас і вітаю. Я вам бажаю далі йти так глибоко, так чуттєво по цьому життю, відчувати і дарувати ці відчуття решті, і ніколи не відступати від своєї глибини, ніколи не слухати тих, хто, можливо, вважає вас якимось незрозумілими чи трошки дивними. Ви такі особливі. Дійсно, вірте, що ви особливі. Я вас вітаю. А ми сьогодні подивимося, що ж на вас чекає у березні 2024 року. Я вже підготувала колоди, за вікном майже весна, тож давайте швидше дивитися, рибки, що ж вам принесе цей березень. А почнемо ми з ось цієї от колоди Таро Альфонса Мухи. Це вже майже класика, ви вже знаєте її, вона часто у мене на каналі, але також я вам приготувала багато новинок, далі побачите. Так, загадуйте себе і давайте подивимось. Також хочу вам якусь дуже корисну і потрібну вам підказку. Так, що принесе рибка цей березень? Карта для риб. Зірка. Кайфова карта, мій улюблений аркан, зірка. Це про плани, це про надії, це про сподівання, це про мрії, це про погляд на майбутнє. Це карта візуалізації, це карта, коли дуже круто візуалізувати і створити оце бачення, оцей свій такий, знаєте, віжен якось вашого майбутнього життя. Тому що буде багато-багато змін у вас, рибки, особливо у тих, хто народився з 10 березня і після до кінця знака, тобто хто народився на зростаючий місяць, а у нас буде 10 березня новий місяць у знаці риби, у вас буде дуже-дуже багато змін. І я вірю, що ви у нас цей знак, який дійсно може мріяти, може візуалізувати і в якого це все буде збуватися, здійснювати. Тому мрійте, будуйте плани, особливо так, у вас зараз дні народження йдуть, сміливо, сміливо ставте собі мету, робіть дошку візуалізації, мрійте і все обов'язково здійсниться. Навіть у кого день народження до 10 березня, ви все одно потім можете на зростаючий місяць після своїх днів народження так писати плани, мріяти. Це також може бути, часто програється у мене дійсно як візити до астролога, щось зв'язане з небом.
Або, наприклад, візит у планетарій. Дуже цікаво, рибки. Це взагалі ви можете тут замовити прогноз на рік, або солярний, так, соляр замовити собі, просто зацікавитися астрологією. Дуже дійсно так часто відбувається. Це ще карта популярності. Часто дійсно це карта зірок, коли ви можете якось випадково навіть на вулиці зустріти якусь зірку, або піти на концерт, піти на якусь круту виставу. Це щось таке, що привабливе і дуже-дуже таке, яке нас манить-манить. Так, давайте подивимося. Ну, почали ми просто чудово. Так, рибки, що ще вам принесе цей березень? Карта для риб. Імператриця, розкішні карти. Можливо, ви тут плануєте якось своє сімейне життя, також ви тут взагалі або плануєте і свою реалізацію, тому що імператриця, звичайно, вона карта і сімейна, вона часто і про вагітність говорить, і про материнство, але це ще карта взагалі самодостатньості, карта краси, карта б'юті, карта дуже крута по фінансам, хто працює або має якийсь зв'язок з венеріанською темою. Це там краса, кулінарія, флористика, материнство, мода, волосся взагалі. Тут може бути, що ви плануєте, наприклад, якийсь свій образ на день народження, вибираєте сукню, готуєте собі якісь б'юті-процедури. І ця карта взагалі дуже крута для жіночого оточення. От біля вас також може бути багато жінок, красивих жінок, людей, яких ви любите. Ось, якщо ви чоловік, це також, можливо, ви будуєте якісь спільні плани. Це може бути, що ви навіть вирішуєте зробити пропозицію комусь, пропозицію руки і серця, але, будь ласка, не 25 березня. 25 березня у нас місячне затемнення у знаці Терези, тому саме у дату затемнень, і давайте беремо день до, день після, от краще не робити. Перестань драматизувати затемнення, не надо. От саме в день затемнення не потрібно там робити якихось доленосних подій, тому що відмотати назад буде дуже важко і непередбачувано. Затемнення – це, знаєте, коли ми чогось не бачимо, воно дійсно щось для нас закрите. Затемнення, вони породжують зміни навколо затемнень, в аурі затемнень, до затемнень, 3 місяці після затемнень, але саме не в цей день. От. <laughs> Є дуже багато крутих дат, давайте це зробимо не в затемнення. Так, що ще чекає на рибок у березні 2024 року? Рибки, колісниця і все старші аркани. Це може бути поїздка кудись, поїздка з подругами, планування поїздки, красива поїздка. Можливо, навіть ви тут плануєте купити автомобіль і вибираєте, або вам дарують автомобіль, рибки, у вас тут день народження. Це може бути планування відпустки, наприклад, або якогось там дівич поїздки, можливо, це якийсь тур, ретрит, і ви будете за кермом. Але це, знаєте, коли ви відчуваєте себе за кермом свого життя. Дійсно, може бути поїздка, дорога. Так, і що ще чекає на рибок? Ось це у нас таро, зодіакальне таро. І хто знає, хто знайомий з моєю діяльністю, я консультую не тільки як таролог, а й астролог, тому ця колода моя велика любов. До речі, у мене вже є одне відео з цією колодою на YouTube. Я витягала 24 лютого 2024 року карту на повний місяць у знаці Діви. І ця карта, вона діє до нового місяця, тобто до 10 березня. Я десь тут залишу посилання на це відео, ви, до речі, можете його подивитися потім, і також в описі залишу посилання, напевно, і ви можете його подивитися і доповнити цей прогноз ще так додатковою картою. Там, здається, дві карти так було, там практика і карта передбачення Таро, і практика з оракулом. Ось, і мати собі ще додаткові карти до 10 березня, якщо ви хочете, наприклад, розширити цей прогноз. Так, а ми дивимося, що принесе рибкам березень 2024 року. Рибка. Трійка жезлів. Це коли ви вже сміливо дивитеся в майбутнє, ви вже маєте якісь свої опори, ви знаєте, куди ви будете рухатися далі, ви знаєте якийсь напрямок, ви знаєте якийсь вектор, ви знаєте якусь мету. Можливо, три – це ще часто от три, можливо, ви там маєте якихось три роди діяльності, можливо, тут три людини, так, біля вас, от ви і там ще двоє, наприклад, якихось друзів або партнерів, на яких ви можете дійсно опертися. Але це карта ініціативності, це карта рішучості, це карта, коли ви вже не хочете вагатися, це карта, коли ви знаєте, що і чого вам чекати. Ця карта дуже часто на отримання якихось там посилок саме, які вам йшли або плили за кордону, дуже часто програється, або там на зустріч гостей також. У мене чомусь ця карта, коли я там для себе тестую там карти, як програється, коли ви когось чекаєте, зустрічаєте. Так, ну, але й плануєте своє життя. Так, що ще? Це карта динаміки. Так, що ще принесе рибкам цей березень? Так, це у нас семірка пентаклів. Прекрасна карта, карта фінансів, карта, коли ви отримаєте фінанси, можливо, ви плануєте якісь кошти, які ви отримаєте, можливо, подарунок, покласти на депозит, або покласти під відсоток, або вже ви отримаєте, ви там колись поставили кошти десь, а десь отримаєте якийсь цей прибуток. Наприклад, ви тут розумієте, що потрібно вкладати якісь зусилля, так, ви щось вирощували, ви вже знаєте, можливо, ви вкладали вже там Навчалися чомусь і вже отримаєте результат. Або ви, наприклад, знаєте, що я вкладала там сили, зусилля, кошти, і я буду далі продовжувати вкладати, тому що я вже ось-ось бачу оцю фінішну пряму. Хоча це доведеться ще трішки почекати, знаєте, не очікуйте якихось швидких прибутків, швидких результатів, тому що дійсно щось треба буде повирощувати. Можливо, дійсно, рибка, ви в прямому сенсі вирішуєте щось вирощувати, не знаю, мікрогрін на підвіконнику, там на квітнику якісь квіти, також може бути, або якісь плодові дерева ви саджаєте, також може бути. Коли ви бачите, що якщо ви хочете виростити, що ви хочете мати з цього всього. Так, що ще? Карта для рибок на березень 2024 року. Рибки. Туз мечів. Це у нас комунікація, інформація, це у нас рішучість. Щонайменше одну якусь круту, змінюючу все новину чекайте. Щонайменше як одна якась подія. Це ще карта взагалі говорить про документи або про якесь рішення. От ви тут уже бачите і цілеспрямовано йдете до цього рішення. Ви готові, можливо, відсікти щось непотрібне, відрізати прям щось непотрібне, щоб далі отримати свою мету, отримати те, чого ви дійсно хочете. Це можливо, що ви десь ще будете дозбирувати інформацію, і вам прийде як якесь таке розуміння, осяяння, новина щодо того, от ви от не розуміли, хотіли чогось досягти і не розуміли як, а тут прийшло от все, от так воно, ну от так воно. Ось, і тут взагалі мені подобається дуже комбінація карт, з вас лайк, рибки, <laughs> за такий розклад. Взагалі дуже хочеться вам ще також цієї колоди щось хороше. Я вам зараз її покажу. Це у нас колода Пінап Таро в стилі такої старої Америки 50-х років. Дуже вона мені подобається. Мені дуже подобається взагалі такий стиль. У мене, до речі, колись <laughs> ще була в школі фотосесія в такому стилі. Я собі якісь гуглі накрутила. Ладно, ліричний відступ, но я вам колись покажу. <laughs> Колись вам покажу, яка я була. Угу. Так, подивимось, що ще. Що чекає на рибок у березні 2024 року. Так. Шестірка пентаклів. Прекрасна карта. Карта подарунків, карта прибутків, карта фінансів. Але це ще й карта фінансового обміну. Можливо, ви десь отримаєте якісь гроші, від які ви раніше вкладали. Може бути там якийсь спадок несподіваний, так? Це взагалі кошти, якісь бонуси, але це кошти між Це кошти говорять про баланс між брати і давати. Якщо вам потрібна десь допомога, не соромтеся її просити. Якщо ви бачите, що хтось вас, да, просить про допомогу, не соромтеся, це може бути донат, але ж ми всі донатимо, ми ж всі донатимо. Може бути донат, допомога комусь, і тоді вам може прийти також якісь бенефіти, якась щось хороше. Не обов'язково від тієї людини, якій ви помогли. Воно може прийти просто з простору, але ця карта взагалі дуже хороша. Ви тут отримаєте гроші, подарунки, фінанси, ресурси, але і ділитеся ними. Так, що ще принесе рибкам цей березень? Помірність, помірність – це карта балансу, карта спокою. Будьте водою, так? Течіть як вода, вода камінь точить. Я не знаю, чому я сьогодні просто такими прислів'я, приказки, афоризми в мене, як я сьогодні як тости говорю. Ну, такий у мене сьогодні настрій. Можливо, от вже готуюсь, рибко, до вас на дні народження йти. Дивіться, це у нас помірність, це у нас баланс. І це знову ж таки баланс між брати і давати. Не вийде тільки отримувати і не вийде тільки віддавати. Ви маєте себе наповнювати. Наповніть себе гармонією, наповніть себе спокоєм. Якщо ви відчуваєте, що ви десь недоотримуєте, то дайте це собі самі. Додайте собі цю любов, цей спокій, от те, що ви хочете. Це карта рівноваги, це карта часто вона говорить про дійсно таке якесь перебування дуже часто біля водойми. Це може бути річка, озеро, море, але карта дійсно крута. Так, що ще? Що ще? Ще одну карту для вас хочеться, рибка, що ще принесе для рибок цей березень? Четвірка. Четвірка жезлів. Це у нас карта дому. Можливо, ви збираєте, і тут така вечірка, бачите, ви збираєте, можливо, вдома якусь вечірку на святкування свого дня народження. Це, до речі, може бути готель, де ви себе почуваєте як вдома. Це чотири стіни, чи апартаменти, чи готель. Дивіться, яка не хоче вона фокусуватися, отак сфокусується. Якісь нові налаштування обрала і ще на що я нажимав. Але дивіться, тут, можливо, якась вечірка, вечірка десь в чотирьох стінах, можливо, якийсь закритий клуб, можливо, це дійсно ви їдете на відпочинок десь з якоюсь компанією, з якимись дівчатами. Ця карта дуже добре говорить про якийсь такий вузький круг. Можливо, там дійсно буде чотири людини, або це як чотири стіни приміщення, зона вашого комфорту. І ви тут дійсно будете вкладатися в цю свою зону комфорту, і у вас вийде її покращити. Тут карти просто прекрасніші. От <laughs> Взагалі я вважаю, що немає у Таро там негативних карт, ті, які мають такий трошечки відтінок, так, ну взагалі ми, люди, це вже філософське питання, але ми, люди, наділяємо предмети чи події якостями, там плюс чи мінус, все насправді нейтрально і важливі тільки наші реакції, але у Таро, хоча і є такі карти, так, ну, з невеличким таким оттіночком, таким, ой, наприклад, десяточка мечів, але це таке, як я вчу на курсі Таро свому, що немає негативних карт, всі карти вони нам підсвічують одразу, як і вийти з цього стану. Якщо ми потрапляємо в цей стан, вони нам зразу кажуть, от як з цього вийти, з цього стану. Це таке, як підсвічує нам. А у вас навіть з найменшим негативним оттіночком карт нема цього місяця. Просто для <laughs> іменинників. І ще одна карта для вас наостанок – це ось такий от оракул. Я про нього вже всім розказала, який він класний. Це у нас колода «Правда душі». Це у нас колода повністю з запитаннями, які потрібно вам поставити собі, задати собі і чесно від душі, від серця собі відповісти. Пробувала вже на особистих розкладах, пробувала вже на грілі Ла, пробувала вже неодноразово і для себе витягати. Працює просто неймовірно, дійсно підсвічує те, на що треба звернути увагу. Ми ніби вже й все про себе знаємо, так, усі відповіді в нас всередині, але ми часто не ставимо собі питання. Знаєте, як мистецтво задавати питання, мистецтво ставити питання. Давайте подивимось, яке собі питання потрібно поставити і відповісти рибкам у березні 2024 року. Рибки. Як сьогодні твоє тіло хоче порухатися? Це про зв'язок між душею і між тілом. Зверніть увагу взагалі, чого хоче ваше тіло. Є такий навіть цікавий дуже напрямок, тілесно орієнтована терапія, коли ми вчимося чути своє тіло, коли ми там танцюємо, рухаємося. Можливо, ваше тіло сьогодні хоче просто повалятися у ліжку, потягнутися, розтягнутися. Можливо, ви хочете розтяжку і так, щоб прям трішечки вас поболіло. Можливо, ви хотіли би якогось фізичного там контакту, фізичного навантаження. Можливо, ви хочете пробігтися, можливо, ви хочете просто неспішно пройтися і відчути, там, розтягнутися, рано встати, потягнутися. Відчуйте оцей зв'язок, чого хоче ваше тіло. Тіло нам взагалі має в собі і несе в собі і спогади, і досвід, і зв'язок між духовним і фізичним, він дуже часто нехтується, але він дуже потрібен. Нам не потрібно йти тільки в духовне чи тільки фізичне. Щастя, воно десь посередині, десь в цьому от балансі. Почуйте себе і дайте своєму тілу це. Інколи, знаєте, такий вайб буває, от, ну, в мене таке буває, коли я там йду, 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 У мене якісь там думки, медитації якісь в голові, в наушниках, і знаєте, от просто ніби приходить якась думка або якесь усвідомлення, якась емоція, і її настільки хочеться вивільнити, що я просто починаю бігти. І так я гуляю собі, там ходжу свої кроки і так починаю перемінами там інтервально то бігти, то йти. І це приходить десь не ось тут, а це приходить десь ось тут. Ось це про вміння чути своє тіло. Вімкніть музику, вімкніть мою любиму Дуа Ліпу. <laughs> Вімкніть і просто Бейонсе, потанцюйте, потанцюйте, вивільніть себе. Дозвольте собі, от знаєте, танцювати, як ніхто не бачить. Раунд. <laughs> Ще раз з днем народження вас. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас ще раз вітаю, кажу вам до нових зустрічей. І буду, звичайно ж, дуже вдячна вам за лайк, коментар, підписку, обов'язково, хто ще не підписаний. Я взагалі все це бачу, все це неймовірно ціную, і це мене дуже мотивує знімати для вас частіше, знімати для вас більше. Я, чесно, у ці відео от всю душу вкладаю. Я вас обіймаю. Па-па!